Нарешті я потрапила у саму Прип'ять та у в'язницю, там, де ніхто не бував з 2022 року, теоретично, і, можливо, там можна знайти якісь сюрпризи. Також я потрапила у підвал тюрми Прип'ятської КПЗ, там, де ніколи до цього не була. Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Поліська, і в наш час мені пощастило потрапити у Прип'ять. Зараз це зробити дуже важко, але такі чудові випадки все ж таки інколи трапляються. Першим ділом, добираючись до покинутої тюрми або КПЗ, як вірно буде говорити, Прип'ятської, я зайшла у покинутий магазин, де можна знайти багато техніки. Як бачите, у наш час воно все залишилось так, як ми його бачили востаннє до повномасштабки. Все лежить на своїх місцях, нічого не розвалилося, і тут можна знайти багато чого цікавенького, якщо придивитися.
А це поліція, міліція Прип'ятська. Там, де знаходяться таємні документи і протоколи. Ну, протоколи внизу, а документи вверху. А це макет Прип'яті.
Але нашою ціллю сьогодні буде саме покинута міліція Прип'яті, там, де в підвалах знаходяться камери КПЗ, такі моторошні, наче із фільму жахів. Та я абсолютно випадково вперше за стільки років потрапила у якийсь невідомий підвал отут, прям у міліції.
Виглядає та сама моторошна міліція чи поліція у Прип'яті у 2025 році.
Я шукала просто документи та протоколи. Моєю ціллю було просто пофотографувати ці документи для того, щоб вдома потім почитати для особистого користування, просто як історія на пам'ять. Але, в принципі, я забула, де знаходиться той самий великий кабінет, де багато папок, де є якісь там справи, які тут проводилися до аварії на атомній станції. Тому мені прийшлось трошечки поблукати. Як бачите, тут ще щось там позалишалося на стінах, якісь царі чи що там, я таки не роздивилася. І, в принципі, ця будівля збереглася дуже добре. До речі, вона внесена в список потенційних будівель, куди могли би пускати туристів, якби не сталася повномасштабка. Да, хотіли відкрити цю будівлю для того, щоб туристи тут лазили. Так як ви знаєте, з 2013-2014 року було заборонено туристам офіційним заходити, тому що будівлі мають такий стан не дуже добрий, може будь-де придавити, або людина може впасти, там, в общем, Через це було заборонено заходити в будівлі. Але потім в 2020-2021 році почали говорити про те, що треба відкрити ось для туристів хоча б декілька будівель. І оця будівля повинна була бути одна з такої. Але сьогодні туристів тут немає. Тут стоїть абсолютно повна тиша, та й сталкери, мабуть, сюди зараз не часто заходять.
Да. А це підвал у міліції. Ого, тут скільки вещей.
І ось я просто випадково спустилася у підвал міліції Прип'яті. До цього стільки років я сюди ходила і просто я не могла його знайти. А він знаходиться просто під сходами. Там просто дуже темно, було накидано дуже багато речей, і я така думаю, ну ладно, гляну, що тут лежить, така глядь, а там вхід у той самий моторошний підвал покинутої міліції у Прип'яті. І саме тут, у цьому підвалі, дуже багато протоколів лежить, і їх можна навіть прочитати. Я, до речі, тут знайшла пару протоколів, там написано, за що затриманий був, але дуже поганий такий почерк, дуже важко розібрати взагалі, про що там написано. Але декілька протоколів я знайшла з своєю датою народження. Якщо ви давно мене дивитеся, то зараз я вам покажу два протоколи. І там в одному протоколі ви побачите мою дату народження, і хто мене добре знає, напише в коментарі, що це була саме за дата. Взагалі, тут у підвалі дуже багато всяких документів, які були залишені міліцією після евакуації. І ось вона тут досі вся лежить, вся збереглася до нашого часу. Далі ми потрапили у якийсь переговорний пункт в підвалі. Я не знаю, що це було, або тир, або там проводили зустрічі, ну там затриманих з тими, хто їх відвідував. І тут в підвалі багато артефактів збереглося, якийсь одеколон, також водичка солодка, і ще протоколи, карточки, дуже багато документів. Насправді для мене це був величезний сюрприз, тому я захотіла вам це показати, що тут можна ще знайти в наш час. Це така каска, не знаю, що це каска мотоцикліста, поліції, міліції чи ГАІ, я не знаю, противогази тут валяються. Якщо ви не знали, то міліція працювала ще 5 років після того, як стався вибух.
Прип'ятська тюрма.
Це коридори самих камер, де тримали затриманих. Чому саме я сюди захотіла зайти в наш час? Тому що я чула такі історії, що наче ті, хто тут тримав окупацію у 22-му році, могли посадити сюди будь-кого і робити тут будь-що. Тому заходили ми вже обережно, звичайно, вже після спеціалістів, не так не перлися на небезпеку. Але було цікаво подивитися, чи дійсно це правда, чи дійсно тут когось тримали в Прип'яті у 22-му році, коли ця територія була під окупацією. В принципі, нічого такого я не помітила, але ми не все ще глянули. Сама ж Прип'ять у наш час, вона залишається такою ж сумною і такою ж прекрасною, якою ми її бачили до 22-го року. Практично тут нічого не змінилося. Давайте ще подивимося деякі квартири у Прип'яті, тому що це також цікаво. За багато років нашого ходіння в зону ми навряд чи побували прямо у кожній квартирі, тому що їх 14 тисяч, і в кожній тебе може очікувати якийсь сюрприз, якісь меблі незвичайні. Хоча я вам скажу, що, в принципі, у прип'ятських квартирах плюс-мінус однакові меблі, тому що тоді у радянський час не було такого розбавлення товарів і доступу, як у наш час. Ти можеш купити щось дешеве, щось дороге і взагалі замовити на різний смак. Тим паче в Прип'яті було дуже багато гуртожитків, там, де меблі ти не вибираєш, тебе поселили там у кімнату чи у квартиру, а там уже були меблі, там якийсь стандартний шкаф, стандартна кухня, стіл, диван, ну тобто все, що необхідно для нормального існування. В наш час прип'ятські квартири також мало змінилися. Є, звичайно, такі, де вже сильно потекли стіни. І пізніше, якщо ви підпишетесь або вже підписані на мій канал, я вам покажу, як виглядає моя сталкерська квартира у 2025 році.
Не сталося, це просто шок для мене.
І для мене це був дійсно шок. Я кажу це не для того, щоб набрати купу переглядів, а дійсно моя сталкерська квартира, там, де ми ночували до 22-го року на 9-му поверсі, вона просто змінила свій зовнішній вигляд просто кардинально. Просто це ще та сама квартира, пам'ятаєте, в якій блогери Круасани сильно насмітили, Стас виклав відео про це. Ну, в общем, там був скандал навколо цієї квартири. Але ця квартира служила сталкерами ще задовго до мене, до того, як я пішла в зону. Це дуже стара квартира. Я думаю, що тим людям, які ходили в зону ще до мене, також буде цікаво подивитися, як виглядає їхня перша рідна сталкерська квартира. Тому Не забудьте підписатися, я вам покажу ще кадри з Прип'яті цікаві у наш час, тому що туди потрапити зараз дуже важко. Можливо, да, я знаю, що можливо, і навіть знаю, що якісь сталкери, можливо, там десь проходили, але в наш час це дуже небезпечно і трошечки страшнувато. Тому підпишіться, і я вам покажу деякі місця в Прип'яті у наш час. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую моїм спонсорам, дякую Едмундсу, Мету Ремчуку і всім людям, які мене підтримують, і Євгену привіт. Всім ще раз дякую за перегляд, за підтримку і до наступного відео.